Так, друзі, всім вітання. одинадцять сімдесят чотири відправляється до нових власників на Хмельниччину. Хлопці вже у нас купували один комбайн років, мабуть, три назад, одинадцять сімдесят сім. І зараз приїхали, взяли собі ще одного до пари одинадцять сімдесят чотири. Знову звернулися до нас, так як попередній раз брали у нас комбайник і задоволені. Так, друзі, знову всім вітання. Сьогодні у нас на огляді два брати. одинадцять п'ятдесят сім Джонік та десять п'ятдесят п'ять. Комбайники повністю ідентичні, відрізняються тільки цифри на наклейці. Тут одинадцять п'ятдесят сім, а там десять п'ятдесят п'ять. десять п'ятдесят п'ять це вже є останнього року випуску. У нього вже кабіна така ж сама, як на одинадцятій серії. Бачите. І жатка теж Шумахер. І теж з кондиціонером. Обидва комбайники з кондиціонерами. Повністю ідентичні. одинадцять п'ятдесят сім має тисячу вісімсот годин напрацювання, десять п'ятдесят п'ять має дві тисячі годин. Такі два красені. Обійду по колу, щоб могли роздивитись. Рівненькі, ніде не погнуті. В одинадцять п'ятдесят сім вісімсот чотирнадцятий Шумахер. Ось так виглядає. Подивіться. Жатка майже повністю в фарбі.
чотири двадцять захвату. вісімсот чотирнадцятий Шумахер, чотири двадцять захват. тисяча вісімсот годин. Зараз буду показувати його детальніше і ще також по десять п'ятдесят п'ять теж обійду по колу. Вибачайте, що така погода, трошки буде погана якість відео, тому що і мряка, сонця немає, і... але ну, подивіться на стан. Що один, що інший. Рівненький повністю комбайник. Все він ніде не погнутий, не фарбований, не полірований. Отак, як він приїхав, так, як, так він і є. Труба теж бачимо рівненька. Ніяких вм'ятин, ніде нічого немає. Тут вісімсот дванадцятий Шумахер, три і шість захват. три і шість захват. І ось так виглядає жаточка тут. Ну, трошки на вулиці покрилась ржавчиною, але бачу, що пальці всі стоять нові. Вона не прогнута, по днищу ціленька, не протерта. От. Двигуни, що в одному, що в іншому. Стоїть сама проста надійна шістка без турбіни. Невбиваємий двигун, проста шістка без турбіни на сто п'ять кінських сил. От, зараз покажемо їх вам трошки детальніше. Бачите, по жаточці бляхи рівненькі, підножка рівнесенька, резина рідна, континенталі в оригінальному розмірі. От, не потріскані, гарно виглядають. Задня теж резина ще рідна, на вигрузній, отам, бачите, малесенька вм'ятинка, ледь помітна. Е, задня резина теж супер стан. Ходімо по цій стороні. Ну, трошки в болоті, звичайно. Але резина оригінальна, його рідна, без тріщин, без порізів, Континенталь. Ось видно, ще його рідна, на рідних дисках. Все як має бути. І така класна жаточка, що говорить про його невелике напрацювання. Так, ну що ж, перейдемо трошки до детального огляду. Ходімо відразу донизу. Подивіться стан бортових. Бачимо, що ніде нічого не крутилось. Понизу ніде нічого не ржаве. Комбайник, бачите, ще він є не митий. Тут ніде нічого не кручено, наклонно, ніде нічого не розбиралось. Зараз відкриємо сюди.
Бачите, що ніде ніякої ржавчини по комбайну немає. По решетному стану видно, що нічого не крутилось. Ремені всі в хорошому стані, оригінальні, не потріскані. Елеватор, подивіться, який стан. Ніде нічого не протерто, не реставровано. Все в супер стані. Тут теж бачимо, що нічого не кручено, нічого не розбиралось. Зараз покажу вам елеватори всередині. Ось так, подивіться. Кришечка ще бачимо, на кришечці фарба. Тут все у фарбі, лопатки ще рідні, теж вони як нові, не витерті. Тут усе в фарбі, планочка, шнек в фарбі. Зірка як нова. Тут до цього питань немає. Зараз ще покажу вам в зерновому. І ось так виглядає зерновий теж. Зірочка, бачимо, в суперовому стані. Не протерта планочка, все, все класно. тисяча вісімсот годинок напрацювання. Ходімо до соломотрясів. Зараз покажу балку перше. Бачимо, балка ціленька, нічого не варено. І по соломотрясах. Зараз включимо вспишку. Ось так. Дивіться, оригінальні підшипники, оригінальний вал в фарбі. Видно, що ще навіть вони не крутились ні разу, не регулювались. Ці всі підшипнички. Бачимо, що також от присутні прокладочки. Погано трошки видно. Ось так. Ніде навіть ще нічого не кручено по цих підшипниках і, і люфту на них немає. Тобто стан нового комбайна. Також по решетах. Решета тут як нові, ніде нічого не розбито, не поварено. По решетній рамці. Ну, нема тут, нема до чого придертись, тут все класно, все гарно, ножики бачимо. Всі ще рідні на січкарні, бачите, який стан. Знизу січкарня не протерта, не прогнивша. От. Ходімо далі. Тут розпилювач теж рівненький, не фарбований. Зараз покажу тут знизу. Е, ножі. Дивіться, січкарня ще тут у фарбі теж. Ножі як нові. Не знаю, чи камера передає, але вони як нові. Виробітки немає. Отут один нащерблений. А виробітки по них немає взагалі.
Так. І зараз ще відкриємо з цієї сторони. Також покажу. Тут бачимо, нічого не кручено. Бачите, не розбиралось, не крутилось. Тут теж по цих всіх салінблоках. Ось так. І ось такий вигляд всередині. Навіть акумулятор, бачите, ще Джон оригінал. Тобто комбайник обслуговувався на сервісі. Всі запчастини, якщо десь тут щось і мінялось, то все тільки по оригіналу. Ремені, ремені ще рідні, от, не потріскані, в доброму стані зірочки, цепи тут теж все супер. Резина, резина класна. Е, трьохручейний привід і привід січкарні з молотарки. Там у нас компресор, гори, е, компресор кондиціонера. Е, як бачите, все сухенько, нічого не кручено, нічого не міняно. Все по оригіналу. Зараз ще віялку покажемо, що буде видно. Ну, там теж все рівне. Зараз отак. Кнопка, підсвічу, можливо. Ось, бачите, нічого не кручено, нічого не розбирали, щеплення по коробці там. Все супер. Також бачимо там барабан, видно, що не розбирався. І зараз ще покажу підшипник на соломотрясах. Теж видно, що нічого не кручено, що все його рідне. Ось так. Ходімо наверх, ще покажемо. Так, ще покажемо по соломотрясах. Ну, тут все трошки грязне, але видно, що соломотряси ще є всі його рідні. Фарба не витерта, все класно виглядає. Оригінальний кондиціонер. Бачите, всі шланги, все сховано, акуратно. Компресор кондиціонера. Вихлопна, подивіться на вихлопну. Вона біленька. Двигун скрізь сухенький. Ніде по двигуну нічого не крутилося. Дивіться, ще на колектора фарба де-не-де полишалася. Ролик також, дивіться. Бачите, що включає молотарку в фарбі.
Стан, стан нового комбайна. Так, і бункер зараз покажу. Теж на бункері бляхи, бачите, рівненькі, не погнуті. І ось так виглядає бункер. Теж повністю в фарбі. Шнек. Цей шнек, дивіться, в якому стані. Не гострий, не погризаний. Супер стан. І там п'ятдесят п'яточка, теж красень. Подивіться, як виглядає зверху. Вигрузка. Е, ну, зараз запустимо, прокрутимо, покажу, працює він дуже класно. Зараз ходімо ще в кабіну. Опа. Ходімо ще в кабіну. Вогнегасник. Ага, ще тут відкриємо. Ось так. Це у нас привід січкарні, ремінь теж оригінальний, теж в суперовому стані. Подивіться ролики. Натяжні ролики, що в фарбі на січкарні. Тут по жаточці всі під'єднання, все. Все класно виглядає, підножка теж рівненька. І зараз покажемо в кабіні. Подивіться, який стан. Каталог є, оригінальна інструкція. По всіх обшивках, дивіться, все ціленьке. Тут ці всі обшивочки повністю все ціле, ніде нічого не порване. От. Там має е, датчики втрат. Ну, передачі, це зрозуміло, нового типу. тисяча вісімсот тридцять годинок. Ось. Тут щось під телефон, кондиціонер, там якесь радіо. І ось такий вигляд жатки зверху. Е, так, ну запустимо пізніше. Ходімо ще до цього красення. Рівненький, гарненький. Відкриваємо зразу сюди. Отак. Подивіться, стан нового також. Бачимо? Нічого не кручено, нічого не роблено. Ремені теж всі супер. Тут нічого не протерто.
Грохот. Ціленький понизу, дивіться, коробка, ручник, все. Все у фарбі. Е, спереду зараз. Ага, резина. Е, яку змогли замітити відмінність. На десятій серії оригінальна резина була Goodyear. Так вона тут і є, його рідна. Ось так. Goodyear теж вони в суперовому стані, там не потріскані, а вже, якщо замітили на одинадцятій серії, вже пішли континенталі ставитись. А на десятих, на десять п'ятдесят п'ять завжди були оригінальні Goodyear. Тут понизу теж. Бачите? Зараз ще би підсвітити, було б взагалі класно. Погода така, що все темно, погано щось знімати, розказувати. А дивіться, який стан. Камнеулавлюватель відкритий. Закривається, зараз покажу як. Звичайно, незручно однією рукою. Ось так. Бачите, закрили. Це, це все пилюка, це там ніяка не. Е, закрили. Ви працюєте. Ви ввечері приїхали додому, відкрили, почистили, що там назбиралося. І все. Дуже практична штучка. Подивіться, який стан по, по мосту, по бортових, по всьому. Ніде нічого не кручено, не роблено. О, наклонна, дивіться. Ніде нічого не розбиралось. Мушу підсвічувати. Так, бачу, краще видно. Дивіться, зараз тут ще раз покажу. Бачите стан. Грохот там ціленький, нержавий. Лялька. Ще раз сюди покажу. Просто стан. Стан. Лялька. Зараз теж елеватор покаже. Одразу ззаді, бачите? Теж нічого не кручено, не полопано. О, тут теж. Шнек в фарбі, зірочка, оригінальна, ще це бачимо теж зелений, оригінальний. О. І, до речі, бачите, вже перехідна на одинадцятій серії вже пішли оригінальні шкребки на болтиках, бо десята і дев'ята серія були оригінальні шкребки на заклепках. А тут, от бачите, оригінальний цеп і вже на болтиках, тому що це вже перехідна модель на одинадцяту, і на всіх одинадцятих серіях вже всі цепи пішли на болтиках. Так, по колу, дивіться, рівненький, ніякої, ніде ржавчини, ніде нічого немає. Зараз ножики на січкарні. Дивіться, стан, як новенький. Все тут класно, балка теж ціленька і соломотряси. Теж гляньте, як все класно виглядає. Теж вал, що в фарбі, всі підшипники оригінальніше, все. Дивіться, решета.
Ну супер стан. Супер стан. З чим далі туди попробую залізти до грохота. Ніде фарба не витерта. Далі на цю сторону ходімо, бачимо. Все ціленьке. Зараз відкриємо ще тут. Так, по загальному вигляду, ну просто зацініть стан. Тут проблемні місця, знаєте, завжди лопає. Ніде нічого не полопано, не покрашено. Так, тут теж все чітко. І вигляд. Тут же акумулятор замінений. Далі. Тут теж нічого не кручено. Далі там. Зараз з цієї сторони зайду, бачимо. Вал соломотрясів не розбирався. Вітер. Теж там всі лопасті рівненькі, нічого не кручене. Барабан. Все, все класно. Подивіться, як воно все блистить. Ну, стан дійсно суперовий. Цепи не ржаві. Бачите, все, зірочки класні, нічого, ніякої виробітки. Ну, дуже класний стан. Комбайника теж кондиціонер. Так, і наверх. Йдімо наверх. І ось такий вигляд поверху в цього комбайника по соломотрясах. Теж оригінальний кондиціонер, рівнесенька вигрузна і шісточка без турбіни двіжок. Подивіться, теж стан. Правда, все грязне, все воно зараз, бачите, таке там болото, тут, тут те, тут це, але видно, що по двигуну ніде нічого не крутилось, не розбиралось. Теж, теж бачите, прижимний ролик, теж в фарбі. Це, це бачите, це опльотка по шлангу кондиціонера, щоб не втрачалось, не втрач-, не втрачався холод, поки він дійде до кабіни.
Що, ходімо, ходімо, показую кабіну і будемо запускати. Так, ще хотів вам його понизу показати. Подивіться, який стан. Мушу підсвічувати, бо, бо темно. Подивіться, який стан шнека. Ну, просто шикарний. Понизу днище, дивіться, все блистить. Зараз ходімо ще сюди донизу. Ось зараз ще раз включимо. Так. Ой, дивіться, коробка. Теж щеплення, ніде нічого не розбиралося, ніде нічого не кручене. Диски, тут резина з цієї сторони теж рідні, рідні гудієри, не потріскані, не витерті. Класна резина, теж оригінальні диски. Тут ще жатку не під'єднали, бо він недавно тільки приїхав, підножка рівненька. І зараз заскочимо в кабіну. І так, тепер по кабіні десять п'ятдесят п'ять, сідушка ціленька по цих обшивках. Теж все гарно виглядає. По задній частині ось такий вигляд і потолочок ось так. Кондиціонер. Напрацювання двісті шістдесят. І зараз запустимо. Запустимо, ось так зробимо. З півоберта забив. Запускається. Зараз запустимо молотарку. І ходім.
Жаточка не під'єднана, вже не запускав. Ну, все гарно, класно працює. Ніяких посторонніх шумів немає. Січкарня зараз включена. Все класно, все гарно. Так, запустили ще цей комбайник. Світло, нижнє, верхнє, повороти, мигалочка, працює повністю все. Тут теж габарити, повороти, все працює. По цій стороні також. Навіть всередині там лампочка стоїть. Все тихо, гарно, без ніяких шумів, нічого не тарабанить, все гарно працює, жаточка працює теж гарно, тихо. Дивіться, який сам комбайн. Просто шепче. Так, ще покажу жаточку. Це десять п'ятдесят п'ять. Подивіться стан на редукторі. Редуктор не розбитий. Всі зірочки, ремні, цепи, все в супер стані. вісімсот дванадцятий Шумахер. На грубому шнеку, плоске днище. Ось такий комбайник. Має ще навіть повороти тут на жатці. Так, ну що ж, друзі, такий у нас получився огляд. Можливо, не дуже інформативний, але поки я знімав, поки ходив, вже й почало темніти. Е, тому, кого цікавлять такі красені, є от два штучки в наявності, десять п'ятдесят п'ять та одинадцять п'ятдесят сім. По стану плюс-мінус, плюс-мінус ідентичні, думаю, бачили це по відео. Гарні, рівні, тільки що бачите, що така погода, що воно не передає е, Не передає реального стану комбайна. От, але вони по фарбі блискучі, гарні. От, гарно виглядають, не ржаві, не погнуті. І всередині стан по шнеках, по тому всьому вам показував. Теж бачили жатки Шумахер з кондиціонерами. Ну, комбайники такі, що берете і працюєте тут до ремонту. Нічого не потрібно робити. От. Все, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.